Доброго дня, мої гості каналу, підписники. Хочу е, зняти так, так звану розпаковку. Замовляв матки із Данії. Матка бакфаст від Івана Нільсона з Данії. Допомагав її сюди присилати Алікс, дякую вам. І ось розпаковуємо, що нам прийшла. Жива вона чи здорова. Зараз ми подивимось. Забрав з нової пошти, там не розпаковував. На пасіку привіз зразу. Так. Дивимось. Так, ось бачите. Це Алікс, як нам показував у відео. Це запаковане все повністю. Документи. Обережно відкриваємо. Відкриваємо. От документи на неї. Так, головне дивимось. О, жива, здорова. Green Yellow, зелена з жовтим. Лінія триста сорок чотири. Да? Всі, даже, навіть всі бджоли живі. І маточка є, воно красосуня. Маточка є. Так. Отакі супроводжуючі документи. Родословно. Ну, це вже будемо дивитися. Все, дякую Алексу, що допоміг переправити. І всім зараз будемо підсаджувати відводочок. І ще в цьому році обов'язково з неї зробимо прививку. Так що дякую всім, замовляйте матки, є обновлення, є перевірений матеріал минулорічний. Всім всього найкращого, до побачення.